Якщо мене чують, я буду продовжувати це робити, буду давати інтерв'ю для того, щоб росіянам не вдалося заглушити наш голос своїм інформаційним шумом. Ми маємо говорити правду, щоб замість тебе хтось не брехав.
Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Олена Зеленська вперше відповіла на запитання про П П О. Коли в Конгресі США я просила засоби П П О, робила це насамперед для того, щоб українські діти могли безпечно піти до школи у новому навчальному році, без щохвилинної загрози від російських ракет. Але маємо усвідомити, навіть за наявності найкращих систем П П О бомбосховище віднині must have для кожного українського дитсадка, школи, інституту. Так само, як це вже багато років є в Ізраїлі, де кожен учень знає, куди бігти у разі повітряної тривоги. першого вересня у наших школах не у всіх, лише в максимально безпечних почнеться очне навчання. Сьогодні побувала в одному з львівських ліцеїв. Тут готуються приймати учнів і обладнали бомбосховище, у якому можна навіть проводити уроки. Тож, шановні батьки, якщо у вашій школі планують очне навчання, обов'язково відвідайте її особисто і оцініть безпеки умови. Пройдіть шляхом, яким у разі тривоги рухатимуться ваші діти. Перевірте все. Ми не залишимо наших дітей без освіти, і навчальний процес триватиме, але відтепер маємо поєднувати його з максимальною безпекою. І подбати про неї повинні ми, дорослі. У цій війні ніхто не може стояти на нейтральній позиції. Можна бути або на боці загарбника, або на боці того, на кого напали. Третього немає. Щоб визначитися, треба просто чесно в себе запитати, чи хотів би я бути на місці України та українців, чи хотів би я зазнати такого нападу і жити у світі, де це взагалі можливо. Поговорила з телеканалом Channel News Asia Сінгапурського національного мовника MediaCorp. Продовжую розповідати всьому світові про наслідки російської агресії в Україні, бо розв'язана Росією війна впливає на весь світ. Але люди в інших країнах мають знати, якщо в них зростають ціни, то винна в цьому не Україна, а загарбник, який розпочав війну. Вони мають знати, хто це спричинив, і тоді зможуть обрати правильний курс. Тут можна поговорити з психологом чи юристом, отримати консультацію соціального працівника. Можна привести на розмову з фахівцем дитину або просто залишити її на цікаві заняття з вихователями. Побувала в культурно-мистецькому центрі Львівський палац мистецтв, де відкрито три важливі пункти допомоги: офіс підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей, центр допомоги врятованим і Співдія Хаб. Тут наші люди можуть знайти комплексну підтримку. У центрах їх зустрінуть соціальні працівники, психологи та юристи, які безоплатно надають конфіденційну психологічну допомогу та правові консультації. Відвідувачі також можуть отримати інформацію щодо медичних послуг, гуманітарної допомоги, житла та соціальних виплат. Російська агресія вигнала з дому понад сім мільйонів українців, і дуже важливо, щоб на новому місці було куди піти з питаннями та потребами.
Чутлива тема. У центрі допомоги врятованим є окремий фахівець для роботи з випадками насильства. З ним можна поговорити про найболючіше – від пережитого на окупованих територіях до домашнього насильства, яке нікуди не поділося у воєнні часи й так само вимагає термінової допомоги та уваги. Вважаю, що такі центри потрібні в кожному українському мегаполісі. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Нас не зламати. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!